Випадково можна натрапити на щось незвичайне. Можливо, дивовижне десь поруч з вами, але ви цього не знаєте. Отже, вітаю вас, шановні глядачі, та запрошую до дворика Адама та Єви. Ось біля входу ви бачили Єва, ось Адам. І подивимось, що тут всередині. Цей невеличкий дворик дуже гарно виглядає завдяки цьому ось винограду. Він оплів майже весь двір. Можливо, я попав сюди не в той час, може, трохи пізніше тут все було б різнокольорове. Але я думаю, ви можете мати змозі собі уявити, як виглядає все або весною, коли тут все зелено, або осінню трохи пізніше. Дуже гарне місце для фотосесій. І молодці жителі, мешканці цього дворика, що зберегли ось таке чудо. Бачите, от навіть до верхніх поверхів виноград заплівся. Так що так випадково можна натрапити на щось цікаве. А саме таке, що все воно може бути поруч з вами. Варто лише трохи проявити уваги та не лінитися і мандрувати. Ну, ви бачили, що цей дворик невеличкий, тому в мене буде і відео таке коротеньке. Я вже буду закінчувати. А ви підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та мандруйте разом з нами.